Як зберегти шлюб? Давайте спочатку визначимося із поняттям шлюб. Раніше це люди, які мали обов'язково знайти собі пару, створити сім'ю, бо це було прийнято в нашому суспільстві. Зараз, на жаль, підлітки ставлять таке питання дуже рідко. Вони кажуть про те, що я не хочу будувати стосунки з половинкою, з іншою, у мене немає часу на дітей, у мене немає матеріального забезпечення для того, щоб виховати дитину. Для чого я буду створювати цей шлюб? Раніше стосунки латали, розмовляли, терпіли, і шлюб тримався. А зараз я хочу кинути, я не хочу цього робити, я не буду вкладатися в цей шлюб, я можу знайти іншого. Для того, щоб створити міцний союз, потрібно оцінювати і розмовляти, говорити про свої етичні цінності, уподобання, що подобається, що не подобається. Бо якщо цього не робити і замовчувати, тоді виникають конфлікти, замовчування і, на жаль, союзи розпадаються. Кожна історія індивідуальна, лише проговоривши, якщо потрібна допомога у терапевта, проаналізувавши, чому так склалося, які наслідки, що я можу винести з свого досвіду, а можна побудувати потім кращі стосунки. І лише ви можете вирішити, чи розривати ці стосунки, чи, можливо, їх полагодити, чи, можливо, вдихнути нове життя. Якщо стосунки зайшли в тупік, ви можете звернутися по допомогу.